Всім привіт! Сьогодні мене супроводжує exnihilo cologne триста п'ятдесят два. Одна дуже добра, гарна дівчинка насипала мені купу пробників зі своїх парфумів, зі своїх флаконів, просто щоб поділитись своїм захватом. Я дуже їй вдячна за це, тому що серед них, я ще не всі їх скуштувала, тому що ну, часу не було просто все це перепробувати. Але серед них був цей колончик, і я його вже зносила. Я почала його носити ще влітку. І я так подумала, М, це непогано, але його дуже мало, його треба скуштувати і в більш прохолодну погоду. Але все одно рука тягнулась до нього, і я так потрошку-потрошку підпшикувалась ним. І все ж таки, я його спробувала і в прохолодну погоду, і, боже, я закохалась. Взагалі, вересень видався дуже а, наповнений позитивними враженнями від нових парфумів. Це просто а, <laughs> смерть для кошелька, але, ну, що скажеш. Отже, тепер в мене є оце. Так, я дуже задоволена. Розпаковку я викладу трошки пізніше. Про що цей аромат мені? Я дуже задоволена, як він взагалі сидить. Це для мене, для мене це багато мускусу, м'якого, чистого, приємного та ландиші. Я дивилась піраміду, намагалась там знайти ці ягоди можжевельника, лимони і інші ноти, але насправді парфум дуже добре зібран. Він настільки цільно звучить, і так, він звучить чистотою, він звучить свіжістю. Але це не пронизлива свіжість, яка висверлює тобі мозок, ні. Він якийсь просто м'який та ніжний. Носити його чоловікам, ну, я думаю, можна, так, чому ні? Ну, він унісекс все-таки заявлений. А, так, я можу побачити exnihilo, цей cologne. До, до речі, він називається cologne, але це не cologne, це парфумована вода, і він суперстійкий. А, як для свіжих ароматів, взагалі стійкість в нього дуже чудова. Я, я ж кажу, я задоволена. <laughs> То для мене це мускуси та ландиші, але ландиші не такі, як в якихось там ретро-парфумах, ем, чи совєтський цей ландиш дуже-дуже запам'ятався. Ні, ці ландиші ще треба знайти. Вони якось так перемішані, заховані, і взагалі парфум звучить дуже сучасно, що мені подобається. Це ландиші, які, по-перше, можна носити не тільки навесні, його можна носити взагалі цілий рік. Він буде крутий в офіс, він буде крутий взагалі усюди. І ці мускуси, які саме в exnihilo, Вони не віддають, ну, по крайній мірі, мені не віддають ні милом, ні пральним порошком, ні кондиціонером для білизни. Це просто якась абстрактна така свіжість, яка дає зрозуміти, що людина приємно пахне, вона чиста, вона свіжа, можливо, нещодавно з душу, але знову ж таки, я не можу сказати, що він пахне якимсь шампунем, чи милом, чи кондиціонером для білизни. Він просто свіжий, чистий, приємний, квітковий, білий за кольором, трошки пухнастий і в базі трохи припудрюється. Я спочатку думала, я купила собі наборчик, там, де п'ять цих тревелів, просто він попався за дуже вигідною ціною. Я взагалі не планувала купляти його так скоро, але раз він попався, я його зразу вицепила. Я думала, один тревел можна продати трошки, <clears throat> на кремчику виставила, <laughs> але тепер я ношу, і я думаю, може зняти, може і не треба його продавати, бо він, він мені дуже добре йде. А, супер зранку звучить і дотепер я просто ним насолоджуюсь. Отак, враження найкраще.